Дітки, погляньте. Скажіть, хто це? Так, це смайлик. Смайлики, дітки, бувають різними. За допомогою смайликів можна показати різні емоції. Задоволення, подив, гнів, радість, спокій, страх, сум та багато інших. А я вам, дітки, пропоную сьогодні намалювати веселого смайлика. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, пензлик для малювання, ватна паличка, кухонна губка, гуашеві фарби жовтого кольору, білого, червоного, синього, стаканчик з водою, кришечка та паперова серветка. Тож почнімо. Візьмемо кухонну губку і зануримо її в фарбу жовтого кольору. Притиснемо так, щоб фарба розповсюджилася по всій поверхні губки. Кладемо губку на аркуш паперу і повертаємо губку по колу, щоб фарба залишилася на аркуші. Ось так у мене виходить. Наберу я ще фарби, прикладу і буду вирівнювати краєчки за допомогою губки, повертаючи її по колу. Покладу губку на тарілочку. Обличчя смайлика в мене вже готове, тож намалюю смайлику очі. Для цього нам знадобиться кришечка. Беру кришечку, занурюю її в фарбу синього кольору. Щоб фарба не капала, зайву фарбу знімаю у краєчок баночки, прикладаю на обличчя, пальчиком притисну. І ось такий відбиток я отримала. Одне око в мене готове. Знов занурюю кришечку у баночку з фарбою, зайву знімаю, прикладаю кришечку на обличчя, пальчиком притисну.
І ось другий відбиток ока в мене вже готовий. Покладу кришечку на тарілочку. Почекаю, поки фарба синього кольору в мене висохне, а тим часом намалюю своєму смайлику посмішку. Візьму пензлик, змочу ворсинки водою, зайву водичку приберу об серветку і наберу фарбу червоного кольору. Зайву фарбу приберу окраєчок баночки і кінчиком пензлика намалюю посмішку. Посмішка готова, промию пензлик, приберу водичку об серветку і відкладу пензлик в сторону, нехай відпочиває. Візьму ватну паличку. Наберу на ватну паличку фарбу білого кольору і намалюю смайлику зінички. Ось такий смайлик, дітки, вийшов у мене. Впевнена, що у вас також вийшли дуже гарні смайлики. Ваші смайлики, дітки, унікальні, адже вони створені вашими руками. Дякую вам, дітки, за старанність і творчість. І я з нетерпінням чекатиму фото ваших робіт.